Ховали, нікому не казали, і в селі мало хто знав, що в мене стоїть така машина, бо привели б і забрали б.
Ну, звісно, росіяни б забрали. Таку машину вони забирають сразу.
Сразу, сразу. Я вам покажу, якими мішками вона була вся, мішок такий, знаєте, метр на два, утеплитель. Уся була закидана.
Молодці.
А вони туди ж лізли, я кажу, чого ти туди лізеш? Подивлюсь, як розбито. Розбито ось. А ти чого в гараж ідеш?
Сьогодні така в нас подія, да, Клавдія Степанівна, це місцева мешканка, яка проживає тут на території Гоптівки, яка була в окупації, пережила окупацію. В неї після чоловіка залишився транспортний засіб, який вона переховувала від росіян, щоб вони не забрали цей автомобіль. Дождалась звільнення свого населеного пункту, і коли прийшли наші військові, Клавдія Степановна виявила можливість і бажання передати УАЗік для потреб наших Збройних сил України. Саме за допомогою Романа Мелешко, який є волонтером, який один із засновників благодійної організації «Шість рукостискань», цей транспортний засіб було відновлено. І сьогодні, в такий ось чудовий день, Клавдія Степанівна і Роман роблять таку добру справу і передають цей транспортний засіб для нашої сто тринадцятої бригади, яка сьогодні підтримує і захищає наші кордони нашої громади.
Спасибо велике.
Друзі, Клавдія Степанівна, я хотів би е, також, як голова військової адміністрації, відзначити вашу допомогу.
Що будемо вам
Ви допомагаєте не тільки з УАЗиком. Клавдія Степанівна ще нам допомогла і з боєприпасами для наших військових. Оті всі снаряди, які були передані до сто тринадцятої бригади, це також було за допомогою Клавдії Степанівни.
ховати машину?
Дергачівська військова адміністрація виносить подяку Клавдії Чірко за активну громадську позицію, патріотизм та підтримку Збройних сил України у боротьбі з російською агресією.
Ой, щиро дякую, щиро дякую.
Клавдія Степанівна, ми вам дуже дякуємо. А також Дергачівська міська військова адміністрація дякує благодійному фонду «Шість рукостискань» в особі Романа Мелешка за активну громадську позицію, патріотизм та підтримку Збройних сил України у боротьбі з російською агресією.
Ой, пане.
Дякую, Романе. Дякую вам, хлопці.
Дякую.
Це наші захисники.
Спасибо.
Цей коник буде служити нашим Збройним силам і допомагати у боротьбі проти російського агресора.
Ой, мама, Богу, Господи, храни, Господи. Господи, Господи, храни вас. Богом, Господь Бог попереду. А ви за ним. Чого ти сюди прийшов? Мене защитять, мені сімдесят років. А ти дома кого бросив? Він достає телефон і показує: трирічний хлопчик і жінка. А ти її бросив на кого? На татарина? А мене прийшов захищати?
Ну, завтра його вже не було. Він чуть не перестріляв усіх своїх. Отак ми з ними балакали. І якщо вони приходили, вони приходили, що вам допомогти, що у кролів, говорю, почистити. Почистимо. А ви знаєте, хто вас у кролів чистив? Султан, султан який-то Огли. Якийсь султан Огли. Кажу, от бачите, кого ви прислали до нас тут воювати.
Ну і от коли вони прийшли сюди, вони е, таки відчули опір спротиву від місцевих партизан. А ось в цьому випадку от таких от героїчних жінок, як Клавдія Степанівна, які дійсно дивились їм в очі, не пускаючи їх в землю. А знаєте, коли людина без страху дивиться в очі своєму ворогу, який зі зброєю, то вони відчували слабкість перед нашими жінками. Слабкість і все ж таки розуміли, що правда, ну, правда за нами, за українцями. І Україна обов'язково переможе, обов'язково вистоїть, і перемога буде за нами, бо Бог допомагає там, де є правда. А правда сьогодні за Україною. Ми допоможемо. Закінчують обстрілювати, ми прийдемо, допоможемо вам з будинком, пришлемо волонтерів, все починимо, відремонтуємо.
Допоможе.
Головне, щоб перестали стріляти.
Нічого. До того ми не будемо навіть думати. У мене є де жити. Мені ось двері привезуть, я заказала.
Молодець.
Газонокосілку привезуть теж хлопці.
Отак.
У четвер я їздила до канала директора завода Фрунзе.
Отак.
Він мені знижку зробив на забор. Я його вже привезла і поставила. Я вас обов'язково запрошую, ви не можете не зайти сьогодні.
От молодець. Зайдем, зайдем. Це у вас малина, дивлюсь, да?
Ну оце ж прилетів сюди снаряд і все побило. Тепер я... Ну, тоді було красиво, бачите, застелено рубероїдом, застелено чисто було.
О.
Генератор вмісто борща розбирала, собирала цілу зиму.
Сама генератора збирала?
Без вопросов. І з польською інструкцією, Валентинович, это ужас один.
А тут снарядів нема, Степановна, ні? Та я дивлюсь, ящики з-під снарядів, що у вас ось тут стоять.
Стріляють гади, а я підв'язую.
Вон, бачиш, яке ківі росте.
Стріляють від теля.
Ну, ківі маленьке ще, але вже росте.
Дайте посмотреть, я первый раз в жизни вижу. Летить. Маленький еще. Дивіться.
Та багатенько його.
Та ось, он дивіться, що.
О, все, нехай ми на ківі до вас прийдемо, як вас, Степанівна. Я вам дякую за вашу патріотизм, за вашу віддачу.
Спасибо.
Я бачу сьогодні, як ви тут працюєте, тяжко.
Да нічого, все це в удовольствие.
Вся заклопотана, вся в роботі. Бережіть себе, після нашої перемоги ми допоможемо вам з ремонтом будинку.
Та де ми дінемося?
Все, обіймаю вас.
<laughs> Я вас теж.
До побачення, бережіть себе.
Я вас теж.